Всім привіт! Ви на каналі GURYEV TIME 3, і це свіжі новини боксу. Шакур Стівенсон допоможе Джейку Полу підготуватися до танка Девіса. Гучні висловлювання Паркера та Вордлі перед їхнім поєдинком. Усик повинен битися з Ітаумою або звільнити титул. Ультиматум Френка Воррена. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Один із найочікуваніших боксерських вечорів 2025 року відбудеться 14 листопада в Майамі, США. На ринг вийдуть шоумен і крузер Джейк Пол і чемпіон світу у легкій вазі Джервонта Девіс. У розмові з TMZ Sports Пол наголосив, що до поєдинку готується максимально серйозно. У нас у кемпі чемпіони світу, у нас Рей Форд з другої напівлегкої ваги, у нас Монтана Лав, а ще цього тижня приїде Шакур Стівенсон. Тож у мене будуть спаринги проти бійців його рівня, спаринги проти чуваків, які займаються боксом все своє життя. Пол розповідає, що зараз вони більше сфокусовані не на потужності, а на швидкості. На цей раз я трохи менше займаюся силовими тренуваннями. Можна сказати, що я навіть скинув трохи м'язової маси, щоб менше важити, і за рахунок цього мої удари летітимуть швидше. Стівенсон, до речі, підтвердив заяву Пола, дав зрозуміти, що вони обоє зацікавлені у співпраці. Джейк отримає важливі поради у боксі, а Шакур розраховує отримати не менш важливі бізнесові ідеї від майстра промоції. Нігерійський суперважковаговик Кінгслі Ібе, що осів у США, з ентузіазмом сприйняв намір зоряного британця і колишнього чемпіона світу Ентоні Джошуа провести бій в Африці. На думку Ібе, саме він би став ідеальним суперником для цієї події. Тим більше нещодавно, 20 вересня, Кінгслі здобув найгучнішу перемогу у своїй кар'єрі. Він впевнено зупинив колишнього претендента на світовий титул Джеральда Вашингтона лише за 3 раунди. Мені подобається AJ, він був моїм кумиром, але в мене серйозні наміри. Заради спорту я із задоволенням дав би йому бій і той виклик, який він шукає. Однією лише участю нігерієць у разі, якщо Джошуа прийме виклик, обмежуватися не збирається. Я безперечно зупиню його, без питань. Все зведеться до того, як швидко це станеться. Кінгслі впевнений, що йому потрібен шанс заявити про себе по-справжньому, і він обов'язково скористається ним. Я навіть ще не показав того, над чим ми працювали, і мені просто цікаво, що готує майбутнє. Нам потрібна правильна платформа і правильний суперник, щоб зробити гучну заяву, та кращого кандидата, ніж Джошуа, не знайти. Це було б здійсненням мрії, це було б фантастикою.
Друзі, осінь дає про себе знати, і нашим військовим захисникам дуже важливо перебувати у теплі, тому для своїх знайомих я відкрив збір на грілки. Підтримайте, будь ласка. Банка Моно в описі відео. Дякую кожному. 13 грудня в Манчестері відбудеться вечір професійного боксу, однією з центральних подій якого стане виступ дворазового претендента на титул чемпіона світу у надважкій вазі британця Дерека Чісори. Раніше повідомлялося, що 41-річний ветеран, для якого цей бій, ймовірно, стане останнім в кар'єрі, має зустрітися з потужним американцем Джералом Міллером. Однак сьогодні промоутер Френк Воррен, який відповідає за організацію шоу, повідомив, що Чісора відмовився від поєдинку з Міллером. Спочатку він мав битися з Міллером, але Дерек не схотів з ним битися. Ось і все, що він сказав. Таке повідомлення я отримав від нього у відповідь. Тим часом стало відомо, що новим суперником Дерека Чісори може стати його давній опонент і співвітчизник Діліан Вайт. Про це напередодні повідомив колишній чемпіон світу Давід Хей, а менеджер Вайта Майкл Офо не заперечував цієї інформації. Треба нагадати, що у серпні Діліан зазнав нищівної поразки, поступившись за один раунд важковаговику Моузесу Ітаумі, який стрімко набирає обертів. З Чісорою Вайт зустрічався двічі у 2016 та 2018 роках. Спочатку переміг роздільним рішенням суддів, а потім нокаутував його у 10-му раунді. Зазвичай стриманий і доброзичливий новозеландський важковаговик Джозеф Паркер цього разу вирішив змінити тон. Напередодні виїзного поєдинку проти непереможеного британця Фабіо Вордлі він заявив, що не має наміру виявляти м'якість. На кону об'єднання титулів тимчасового чемпіона світу за версіями WBA та WBO, а також путівка до бою з Олександром Усиком у першій половині наступного року. Я поважаю його, але я на іншому рівні та доведу це. Ви побачите, я поясню справою, а не словами. Я якраз заходжу до розквіту кар'єри, і для нього зараз був би не найкращий час погоджуватися на цей бій, бо я його розмажу. Він вірить у себе, але я виграю, і він зрозуміє, що програш – це нормально, він матиме достатньо часу, щоб повернутися. Мені байдуже, хто буде наступним, я просто зосереджений на суботі, сказав Паркер. А ось тимчасовий чемпіон WBA у надважкій вазі Фабіо Вордлі також висловився про майбутній поєдинок проти Джо Паркера. Нехай спробує перемогти, але я не думаю, що він справді це зробить. Ми обидва вийдемо агресивно. Ми обидва залишимо свій слід у бою, і жоден з нас не захоче упустити перевагу. Так чи інакше, повільний темп, швидкий, запальний або будь-який. Фабіо вийде і переможе нокаутом. На мої бої я, здається, зібрав достатньо характеристик різних боксерів, які б'ються по-різному і мають різні навички, щоб скласти загальну картину Джозефа Паркера, сказав Вордлі. Бій пройде 25 жовтня. Ще більше яскравих моментів спорту разом з нашим партнером Також наш партнер підготував для вас дещо цікаве. Деталі у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі зізнався, чому в нього зникло бажання продовжувати кар'єру та виходити на ринг. "У мене немає жодної реальної причини повертатись у ринг. Мені 37, і мене лупцювали як тільки можна протягом останніх 25 років. Навіщо мені знову йти у бокс? Колись це було заради грошей, титулів, усього цього лайна. Але тепер у мене більше грошей, ніж я можу витратити. У мене просто безліч цих грьобаних поясів та титулів. І що? Я від цього став щасливішим? Ні. Чи було переслідування мети краще за саму перемогу? Так, сходження було кращим, ніж сама вершина гори, якщо чесно. Так завжди. Кілька місяців тому я піднімався на Скафел Пайк, і знаєте, сам процес сходження був набагато кращим, ніж перебування на вершині. Я піднявся, постояв ці чортові 10 секунд, і настав час спускатися, рухатися далі. Думаю, шлях до вершини завжди кращий, ніж сама вершина. Рух вперед завжди приємніший за момент прибуття, сказав Ф'юрі. Сергій Лапін, представник команди абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика, заявив, що домінуючий чемпіон не збирається проводити бій проти молодого суперталанту Мозеса Ітауми. На цей вислів відразу ж відповів промоутер Ітауми Френк Воррен. І в інтерв'ю Box Nation він насамперед нагадав, що Моузес займає першу сходинку відразу ж за двома версіями WBA та WBO. І якщо одна з цих організацій замовить бій з Усиком, то Олександрові доведеться подумати над цим ще раз, адже в такому разі Усику доведеться дати бій Ітаумі або відмовитися від поясу. Бізнесмен одразу ж дав зрозуміти, що жодних претензій до чемпіона немає. А які можуть бути питання? Він виконував усі вимоги організацій. Олександр класний боєць, у якого всі чотири пояси, і зараз він у ситуації, коли може дозволити собі робити те, що хочеться робити. Чи згодні? Можу хіба що побажати йому успіху, сказав Уоррен. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.